4 грудня працює медіацентр «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз говоримо про ситуацію на заблокованих протестувальниками кордонах. І з нами сьогодні Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго дня.
Добрий день.
Отже, польські протестувальники вже майже місяць блокують кордони. 1 грудня до них приєдналися словацькі протестувальники, але все ж таки почнемо розмову з польського кордону. Сьогодні там запрацював один із пунктів пропуску. Тож, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чи справді він відкрився і які особливості його роботи?
Ну, треба розуміти, що цей пункт пропуску функціонував і до цього, але там мали можливість перетинати кордон транспортні засоби легкові, автобуси і вантажівки вагою до 7,5 тонн. За домовленістю з польською стороною, ті перемовини, які вела Міністерство інфраструктури України, це одна з домовленостей про те, що цей напрямок, цей пункт пропуску буде використовуватися і для пропуску вантажних транспортних засобів вагою понад 7,5 тонн. Але їхній рух виключно з України в напрямку Польщі і коли вони слідують порожніми, без перевезення вантажу. Сьогодні о першій ночі за київським часом оформлення і цієї категорії транспортних засобів почало здійснюватись. Станом на 7 ранку близько 30 вантажних транспортних засобів прослідувало на виїзд з України. В черзі перебувало десь 60 транспортних засобів. І фактично тут не діє електронна черга для вантажівок, тобто транспортні засоби прибувають до кордону і в порядку загальної черги перетинають в подальшому кордон. Але для вантажівок виділена окрема смуга руху і також розмежовується черга перед пунктом пропуску. Також додам, що пункт пропуску Угринів-Долгобичів, оформлення здійснюється на польській території, тобто це такий спільний пункт пропуску, де несуть службу всі контрольні служби і України, і Польщі.
Чи ми можемо говорити про те, що це перший крок до вирішення ситуації між Україною і Польщею в цьому питанні?
Ну, власне, так, це одна з домовленостей, яка була досягнута для того, щоб цей напрямок використовувати для пропуску порожніх вантажних транспортних засобів вагою понад 7,5 тонн, що дозволить також в подальшому і розмежувати черги, зменшити, можливо, черги, бо є і інші домовленості, які потрібно впровадити. Я сподіваюся, що вони будуть виконані протягом найближчих днів. Це, зокрема, в є-черзі створення окремих пасів для порожніх вантажних транспортних засобів, які слідуватимуть на виїзд з України через пункти пропуску Ягодин і Краківець. Ну і, власне, інфраструктура цих пунктів пропуску дозволяє виділити окремі смуги руху для такої категорії транспортних засобів. Ну, але якщо загалом говорити про ситуацію на кордоні з Польщею, то блокування, на жаль, воно продовжується. Нагадаю, це 4 напрямки. Це пункти пропуску Рава-Руська, Хребенне, Ягодин, Дорогуськ, Краківець, Корчова. Це ті напрямки, де блокування розпочалося 6 числа. З 23 листопада додався ще один напрямок, це пункт пропуску Шегині Медика. І загалом, станом на ранок сьогодні, на всіх цих чотирьох напрямках в бік України на території Польщі в чергах перебувало близько 2,5 тисяч транспортних засобів. Найбільше навпроти пункту пропуску Рава-Руська, майже 900. Звісно, що ми фіксуємо, що певна кількість транспортних засобів все ж таки перетинає кордон як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд в Польщу, але інтенсивності руху, як це було до 6 листопада, звісно, немає. Наводжу приклад пункту пропуску Ягодин. Це, власне, той напрямок, де раніше за домовленістю з польською стороною було прийнято рішення про пропуск тут лише вантажних транспортних засобів. Легковий напрямок перенаправили до інших пунктів пропуску. Це такий великий інфраструктурний об'єкт, де за добу раніше перетинало кордон в обидва напрямки десь 1200-1300 вантажних транспортних засобів. За минулу добу кордон там перетнуло близько 130 транспортних засобів. Тобто суттєве зниження вантажопотоку, суттєве зниження це і по пункту пропуску Рава-Руська. Близько 150 транспортних засобів за добу перетнуло кордон в обох напрямках. До цього через цей напрямок перетинало кордон близько 600 вантажівок. Ну і, власне, більш-менш інтенсивний рух залишається на напрямку пункту пропуску Краківець, хоч і також він нижчий, ніж це було до 6 листопада.
Ви зазначили, що зараз заблокованими залишаються близько 2,5 тисяч вантажівок. А чи є інформація, скільки людей, власне, водіїв там заблоковані і чи отримують вони якусь допомогу?
Такої інформації в мене немає, але зазначу, що Міністерство інфраструктури анонсувало про створення і вже функціонує штаб допомоги водіям, які перебувають в чергах на території Польщі, для того, щоб, ну, по-перше, отримувати від них потребу в їжі, медикаментах, пальному, для того, щоб цей штаб міг збирати необхідні речі і доправляти водіям, які вимушені вже довгий час перебувати в чергах на території Польщі в очікуванні можливості перетину державного кордону.
Вчора з'явилася інформація, що польські перевізники не пропускають патрульний човен Safe Boats International, який є частиною програми допомоги Україні від уряду США, який використовують наші морські спецпризначенці. Можливо, у вас є інформація з цього приводу?
Ні, додаткової інформації я не маю відносно цього, але ми пам'ятаємо, що учасники акції обіцяли не заважати руху гуманітарних вантажів, інших важливих вантажів для України, пального, швидкопсувних речей, але дати оцінку, чи вони забезпечують можливість проїзду всіх цих категорій товарів, які перевозяться вантажними транспортними засобами, я не можу цього гарантувати. Звісно, що ми бачимо, що до кордону прибувають з Польщі і гуманітарні вантажі, і звичайні вантажі, які перевозяться через кордон, але чи забезпечується саме по цим категоріям, які вони зазначали, не блокувати, в мене немає такої інформації.
Дякую. До ситуації на словацькому кордоні. Під час минулої зустрічі з вами ви казали, що один раз уже блокували, власне, словацький кордон перевізники, і тоді дуже швидко його розблокували. Ви тоді зазначили, що це не останнє блокування, вони повернуться до цієї ідеї. Власне, з п'ятниці словацький кордон, один з пунктів пропуску, знову заблокований. Яка ситуація там і чи є шанси вирішити цю ситуацію так само швидко, як минулого разу?
На Словаччині, на словацькому кордоні, після того, як почалися акції з блокування польського кордону, ми почали фіксувати збільшення вантажівок, які слідували в напрямку України. Ще до 21 числа вже були черги, які створилися навпроти пункту пропуску Вишнє-Нємецьке, це з словацького боку, з українського боку це пункт пропуску Ужгород. 21 листопада дійсно, за інформацією, в тому числі від словацьких колег, почалася акція з блокування, але вона фактично протривала півдня, бо вже вночі словацькі прикордонники повідомили про те, що рух тимчасово розблокований. Як можна дати оцінку тимчасово розблокований? Можливо, вони мали якусь інформацію, що така акція може поновитися. Ну і, власне, в кінці минулого тижня Союз перевізників Словаччини знову почав акцію з блокування руху для вантажівок. Станом на ранок сьогодні в бік України на території Словаччини на цьому напрямку перебувало 650 вантажних транспортних засобів в чергах з можливістю перетнути кордон, але учасники акції повідомляли про те, що вони пропускатимуть по 4 вантажівки за годину в напрямку України, а рух для вантажних транспортних засобів з України в Словаччину він не блокуватиметься. Ну і, власне, вони не блокуватимуть рух для гуманітарних та інших важливих вантажів. Те, що ми зараз фіксуємо, то це зменшення, не критично, але певне зменшення вантажних транспортних засобів, які прибувають в український пункт пропуску Ужгород, слідуючи з Словаччини. Також ми фіксуємо і збільшення вантажівок, які намагаються перетнути кордон з Угорщини в Україну. Ну, це, знову ж таки, ситуація пов'язана з тим, що інші напрямки вони зараз заблоковані або рух через них ускладнений. Станом на ранок сьогодні навпроти пункту пропуску Тиса, це на кордоні з Угорщиною, в бік України в чергах перебувало десь 750 вантажних транспортних засобів.
Якщо порівнювати це з минулим місяцем, коли кордони не були заблоковані, наскільки сильно збільшилось навантаження на ці пункти пропуску, які відкриті для вантажівок?
Зрозумійте, що інфраструктура пункту пропуску дозволяє оформити за добу певну кількість транспортних засобів, навіть якщо їх буде більше, або навіть якщо їх буде менше. Тобто фактично і до цього пункти пропуску вони були максимально завантажені, але не було такого скупчення транспортних засобів, які б очікували на можливість перетину кордону, перебуваючи в чергах.
Ну, хорошо, якщо казати про це скупчення, наскільки більшими стали черги?
Ну, бо на кордоні з Словаччиною і Угорщиною черг з вантажівок, які б очікували перед пунктом пропуску, не було.
Дякую. Тоді перейдемо до запитань журналістів. Прошу.
Яна Лимишенко, Укрінформ. Може, у вас є відомості, скільки на Словаччині буде блокування тривати? Може, вони кажуть, до якого числа?
Ну, якщо апелювати інформацію, яку ми маємо від словацьких колег, то за наявною в них інформацією від учасників акції, ці дії зазначалися як безстрокові, тобто не зазначалася якась конкретна дата завершення таких дій. Але звісно, що Державні органи України ведуть роботу, в тому числі і за цим напрямком, для того, щоб знайти діалог, компроміси, для того, щоб якомога швидше розблокувати рух і на словацькому кордоні, ну і, звісно, що на кордоні з Польщею.
Дякую. Чи є ще запитання? Тоді дякую вам, пане Андрію. Нагадаю, що з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи о 14-й годині. Будемо говорити про початок національного тижня читання. Залишайтеся з нами.